Дорогі наші вчителі, перш за все, дякуємо вам за сумлінну працю, терпіння, за великий освітній вклад у наші серця. Ваша праця безцінна, а серце наповнене любов'ю до нас.
О, вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно?
Для цього ви на світі і з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно.
О вчителі, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь.
Щоб вдячності рядочки показати за те, що щедро віддаєте нам.
О вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті своєму ви мету.
І нині я за всіх скажу: спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку й святу.
Ми, студенти-випускники, вітаємо вас і бажаємо насамперед злагоди, здоров'я, нехай ваші душі палають, а ангел-хоронитель береже від всіх невдач і негараздів.
Будьте щасливі! Ми найкращі!